Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми вам розкриємо таємницю легкості отримання позик в мікрофінансових установах України. У нашому новому відео ми розглянемо топ десять мікрофінансових установ, які практично не відмовляють в дві тисячі двадцять четвертому році. Готуйтеся дізнатися про швидкі, зручні та доступні можливості для отримання грошової допомоги. Втомилися від відмови ем еф о? Забудьте про неприємності. Ознайомтесь з топ десять надійних мікрофінансових установ, де вам практично не скажуть ні у дві тисячі двадцять четвертому році. Перевірені та легальні компанії чекають на вас на сайті Daka Kredit крапка ком крапка ю а. Оберіть найкраще за рейтингом та умовами. Отримайте першу позику під нуль відсотків без ніяких проблем. Також хочу вам порадити, слідкуйте за оновленням нашого телеграм-каналу, де ми ділимося всією необхідною інформацією про ем еф о в Україні, а також цікаві деталі світу фінансів. Приєднуйтесь до нашої спільноти успішних рішень, всі посилання будуть в описі та закріпленому коментарі під відео. Сьогодні я розкажу вам про топ десять мікрофінансових установ в Україні, які майстерно обходять відмови, навіть якщо ваша кредитна історія не ідеальна. Щоб знати, де вас чекають безпроблемні умови та найменший відсоток відмов. Залишайтесь з нами. Поїхали! Десяте місце ем еф о Кредос. На ринку з лютого дві тисячі тринадцятого року пропонує онлайн-позики, відомі своєю доступністю та ефективністю. Ця мікрофінансова установа приваблює клієнтів тим, що сума кредиту від шестисот до двадцяти тисяч гривень, термін позики від двох до тридцяти днів, відсоткова ставка нуль цілих одна десята відсотка, перший кредит під нуль цілих одна десята відсотка також. Тривалість прийняття рішень буквально вісім хвилин. Обслуговування, оплата на карту двадцять чотири на сім, сто відсотків онлайн. Умови отримання кредиту – це паспорт громадянина України вісімнадцять років і більше, І П Н, мобільний телефон і банківська карта. На дев'яте місце ми помістили ем еф о Біз Позика. ем еф о Біз Позика надає короткострокові кредити онлайн. ем еф о Біз Позика надає підприємцям та фізичним особам з дві тисячі сімнадцятого року, сприяючи розвитку бізнесу та особистих потреб. Відсоткова ставка. Рішення приймається протягом години. Можливість довгострокового погашення кредиту. Сума від трьох тисяч до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Строк кредитування сто тринадцять або сто шістдесят дев'ять днів. Рішення про видачу кредиту протягом години. Кошти на рахунку після підписання договору. Вимоги до позичальника: ідентифікаційний код, паспорт або довідка на постійне проживання. Вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років. Ставка на перший депозит нуль цілих одна десята відсотка, Простий процес отримання кредиту. Повторні клієнти отримують гроші протягом десяти хвилин, конкурентні умови без застави та поручителів. Виходить, що ем еф о Віз Позика – надійний партнер для швидкого та зручного короткострокового кредитування. Рухаємось до восьмої сходинки, і там у нас ем еф о Нові кредити. Компанія Нові кредити заснована у дві тисячі двадцять першому році. Вона надає можливість отримання кредиту з вигідними умовами. Відсоткова ставка перший кредит від нуль цілих одна сота відсотка. Рішення приймається швидко. Максимальна сума першого кредиту п'ять тисяч гривень, повторного десять тисяч гривень. Максимальний термін до тридцяти днів. Вимоги до позичальника. Вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Документи – це паспорт громадянина України з пропискою та ідентифікаційний номер. Сума кредиту тисяча десять тисяч гривень. Кредитування від одного до ста вісімдесяти днів. А ми переходимо далі, і наступне у нас Єва Кеш займає сьоме місце. Компанія Єва Кеш заснована у дві тисячі двадцять першому році. Відзначається високою популярністю завдяки своїм лояльним умовам кредитування. І що ж це за умови? Відсоткова ставка перший кредит нуль цілих одна сота відсотка, швидке рішення про надання кредиту, максимальна сума першого кредиту п'ять тисяч гривень, повторного п'ятнадцять тисяч гривень, термін кредитування до тридцяти днів, вік позичальника вісімнадцять шістдесят п'ять років, необхідні документи: паспорт громадянина України з пропискою та ідентифікаційний номер. Єва Кеш – надійний партнер для тих, хто цінує доступність та швидкість фінансових послуг, пропонуючи вигідні умови кредитування. Не затримуємось, друзі, і йдемо на шосту сходинку, де нас чекає ем еф о «Твоя позика». ем еф о «Твоя позика» діє з дві тисячі сімнадцятого року. Реєстраційний номер еф ка номер вісімсот вісімдесят від нуль шостого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року. Пропонує онлайн-кредити з оперативним рішенням за десять хвилин. Кредитні умови. Перша позика до двадцяти тисяч гривень, процент, процентна ставка нуль цілих одна десята відсотка. Повторні позики від, повторні позики від трьох до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Терміни кредитування на вибір шістнадцять або двадцять чотири тижні. Вимоги до позичальника доволі прості. Це мінімальний пакет документів, український паспорт та код, наявність банківської карти будь-якого банку України, швидке оформлення онлайн-заявки, процентна ставка лише нуль цілих одна десята відсотка, мінімальний пакет документів, український паспорт та код, наявність банківської карти будь-якого банку України, Процес отримання швидкий, онлайн оформлення заявки. Гроші перераховуються на банківську карту вашого українського банку. Безпека та захист персональних даних програмами високого рівня. За підрахунками спеціалістів, п'яте місце дісталося Кача Гроші. Кача Гроші почала свою роботу у дві тисячі сімнадцятому році. Проявляє стабільність та професіоналізм у фінансовій сфері. Вимоги для отримання кредиту. Вік позичальника від вісімнадцяти років, наявність телефону, паспорт громадянина України та ідентифікаційний податковий номер, карта будь-якого українського банку. Сума позики від трьох тисяч до п'ятнадцяти тисяч гривень. Термін позики від двох до двадцяти одного дня. Спеціальна вигідна ставка на перший кредит, яка дорівнює нуль цілих одна десята відсотка. Швидкість прийняття рішень та вигідна ставка для нових клієнтів. Ось критерії, за якими клієнти обирають Кача Гроші. А на черзі у нас позиція під номером чотири, на якій стоїть ем еф о Кредит Каса. Кредит Каса – лідер мікрофінансового ринку України з дві тисячі сімнадцятого року. Визнана за високу якість обслуговування та отримання та отримала нагороди у FinAwards у дві тисячі двадцять третьому році. Стандартна ставка три відсотки. Пільгова ставка для нових клієнтів дорівнює нуль цілих одна сота відсотка. Можливість отримати кредит для нових клієнтів під нуль цілих одна сота відсотка без додаткових узгоджень. Період позики від двох до тридцяти днів, загальний строк триста календарних днів. Громадянин України віком від вісімнадцяти років до сімдесяти п'яти років, паспорт та І П Н, наявність постійного трудового доходу. Наявність постійного трудового доходу не обов'язкова. Можливість отримати перший кредит для нових клієнтів під нуль цілих одна сота відсотка. Гнучкість у виборі суми та періоду позики. Кредит Каса – шлях до швидких та вигідних фінансових рішень. Шановні глядачі, ми вже з вами дісталися третьої сходинки, і нас зустрічає BitCapital. BitCapital заснована у дві тисячі тринадцятому році, впевнений вибір для швидкого та надійного кредиту. Перша позика нуль цілих одна сота відсотка в криптовалюті. Швидке рішення від одного до тридцяти днів. двісті п'ятдесят ю ес ді ти дванадцять днів, сто ю ес ді ти п'ять днів, п'ятсот ю ес ді ти тридцять днів. Щодо отримання кредиту маємо розуміти, що вік позичальника має бути від вісімнадцяти років. Необхідні документи такі: паспорт, І П Н, мобільний телефон, карта будь-якого банку України.
Сума кредиту дається від ста до п'ятисот ю ес ді ти. Термін позики від одного до тридцяти днів. Ось так, друзі, кому потрібна позика у крипті, експерти радять звертатися до BitCapital. Рухаємось далі, і LoviLev – це друге місце. Заснована у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що надає надійні кредити зі зниженими ставками та швидким прийняттям рішень. Наприклад, відсоткова ставка від нуль цілих одна сота відсотка до майже чотирьох відсотків, з можливістю отримання першої позики від п'ятисот до п'яти тисяч гривень під нуль цілих одна десята відсотка. Темп прийняття рішень. Рішення щодо кредиту може бути ухвалено протягом п'яти хвилин. Кредит доступний в межах від п'ятисот до десяти тисяч гривень з терміном позички від одного до дев'яноста днів. Необхідні документи та умови отримання. Потрібен лише паспорт, ай ді-карта та І Пі Ен. Ну і, звичайно, бути громадянином України. Вік позичальника від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Ця компанія в роботі з клієнтами приймає індивідуальний підхід та зусилля забезпечити фінансову стабільність та комфорт. Ну і нарешті, зараз розкажу вам про ем еф о Мілоан, яка отримала перше місце у рейтингу. Заснована у дві тисячі шістнадцятому році, Мілоан відзначається надання зручних та доступних умов отримання позик, ставлячи перед собою завдання забезпечити фінансовий комфорт своїм клієнтам. Перший кредит для новачків з вигідною ставкою всього нуль цілих одна сота відсотка. Швидкий та ефективний механізм прийняття рішень для надання позики. Сума позики від трьох тисяч гривень до двадцяти трьох тисяч гривень з терміном від одного до тридцяти днів, задовольняючи різні фінансові потреби клієнтів. Що потрібно для отримання кредиту? Перше – це громадянство України, вік старше вісімнадцяти років, наявність мобільного телефону, паспорта, І Пі Ен та банківської карти. Мінімальні витрати для нових клієнтів завдяки низькій відсотковій ставці на перший кредит. Гнучкі терміни позики для забезпечення максимального комфорту клієнтів. Надійний партнер для тих, хто цінує час та комфорт у фінансових питаннях. Мілоан – ваш надійний союзник у фінансових рішеннях, який робить процес отримання кредиту простим та ефективним. Закінчуючи відео, зазначу, що ми з вами проаналізували топ десять ем еф о в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік, які практично не відмовляють. Не забувайте, перевірені ем еф о ви можете знайти за посиланням під відео. Якщо отримали відмову, не розчаровуйтесь. Змініть суму позики та термін або ж оберіть іншу ем еф о. На щастя, на вебсайті Daka Kredit можна знайти багато надійних та перевірених варіантів. Також підписуйтесь на наш YouTube канал і також на телеграм канал, щоб бути в курсі новин та фінансової інформації. До зустрічі в наступних відео. Пока!